Потоптатися по формі окупанта і побачити, як воюють українські герої. Виставку фотографій трофеїв бійців 10-ї гірсько-штурмової бригади презентували в Івано-Франківську. Експозицію створили, щоб нагадати людям у тилових областях, що важкі бої тривають і армія потребує підтримки суспільства.
Під гімн Едельвейсів, так неофіційно називають 10-ту окрему гірсько-штурмову бригаду, у виконанні військового оркестру глядачів запрошують переглянути виставку. Робота української артилерії на тлі пшеничних полів, спалена техніка ворога та зрідка усмішки військових. Півсотні світлин із життя підрозділу від початку повномасштабного вторгнення Росії створив пресофіцер бригади Микита Шандиба. Зафільмував бойові дії та побут воїнів.
Щоб нагадати людям про те, що війна не закінчилася, про те, що вона йде досі, що хлопці щодня захищають наші землі, щоб кацапи не пішли далі. Напевно, така от ідея була. Побут, буденність людей. На фотографіях немає ніякої там наіграності. Це все те, що хлопці бачать щодня.
Поруч зі світлинами речі окупантів, шеврони, документи, техніка, а також уламки боєприпасів та ракет. За кожним із трофеїв окрема історія тяжких боїв.
Деякі експонати дісталися важко, ну, в важкому бою, в якому були втрати, але все одно ми захопили там населений пункт якийсь конкретний. От. Ну, легко це все точно не давалося. Це все давалося великими зусиллями наших хлопців.
Об деякі експонати можна у прямому сенсі повитирати ноги. Навіть табличка заохочує «Топчемо окупантів». І військовослужбовиця Єлизавета охоче такою нагодою користується.
Це верхній одяг окупанта, якого ми не звали на нашій території. Ми не раді, нам не треба їхній так званий мир. Ми всі, скажімо так, разом спільними зусиллями йдемо до того, щоб викорінити це з нашої держави. Якимись маленькими діями кожен, хто бажає це зробити, зробити хоч частинку собі приємно, хоч трошки десь в душі, може зробити так, як я зараз.
Виставка благодійна. Кожен може покласти кошти у спеціальну скриньку. Зібрану суму спрямують на потреби бригади.
Ми працюємо над купівлею безпілотного літального комплексу «Валькірія», який є досить дороговартісний, але ми, в принципі, поставили собі таке амбітне завдання. Паралельно так само плануємо створити, збудувати, можна так сказати, мильно-лазневий комплекс для військових.
В Івано-Франківську виставка триватиме до 27 липня. Після помандрує іншими містами України. Ольга Рега, Ігор Попик, Івано-Франківськ, 5 канал.